Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. На четвертому році війни з Росією низка українських бізнесменів продовжує активну співпрацю з цією країною. І одна справа, коли йдеться про взаємну торгівлю між українськими та російськими підприємцями. Зовсім інша річ, коли українські бізнесмени співпрацюють з російськими силовими структурами, оскільки майже кожна з них причетна до війни проти України. Але в Київській області, як виявилося, є підприємство, яке і сьогодні робить продукцію для Еф Ес Бе та інших російських силовиків. Докладніше далі Олена Козаченко.
Выпускают сувенирную продукцию для, ну, разного ассортимента и для спецслужб э, эр эф. Вот, это ежедневники, э, коллажи различные, такие как «Крым, Россия».
Ми весь світ просимо ввести санкції для того, щоб вони економічно відчували на себе атаку. Самі в Києві, в Києві, в інших містах України просто не можемо з цим боротися.
На початку березня розгорівся скандал навколо ось цього ресторану в центрі столиці. Активісти дізналися, що заклад під назвою «Огород» де-факто належить міністерці самопроголошеної ел ен ер Зінаїді Надьон.
Проблемы, которые возникают, их надо решать.
Переселенці з Донбасу разом із ветеранами АТО вирішили організувати акцію протесту і влаштували біля ресторану флешмоб. До входу в заклад під звуки гімну самопроголошеної ел ен ер принесли траурний вінок і залили штучною кров'ю шматок хліба.
На початку війни вона відправила своїх дітей в Київ, сама стала міністеркою ел ен ер з аграрної політики і ось, і намагається займатися бізнесом і тут, і там. Він належить через руки невістки міністерки ел ен ер Надьон Зінаїді.
Все являются, на наш взгляд, патриотами нашей республики и готовы работать на благо республики.
Они, может быть, где-то
Сергій – колишній боєць полку «Азов», один із тих ветеранів АТО, які за сотні кілометрів від лінії фронту оголосили війну бізнесу із тимчасово окупованими територіями та Російською Федерацією.
Я хочу, щоб всі люди в Києві, в Україні розуміли, що кожна копійка, надана ворогу, кожна копійка, надана сепаратистам, вона продовжує те, що в нас відбувається в країні. І це не тільки війна, це внутрішня окупація, зовнішня окупація.
Київська область, місто Кагарлик. Тут розгорнулось виробництво елітної сувенірної продукції під вивіскою «Київське товариство Купола».
Когда ездили на шестьдесят пятилетие Хусейна, то есть нам попросили изготовить подарок арабской вязью, написали там Саддаму Хусейну от украинского народа, ну, с пожеланиями мира и дружбы. Так смотрели наши, как бы, вручение наших сувениров там и Клинтону, и Тэтчер, и Нетаньяху, когда там Юлия Владимировна вручала, например, эти подарки. Ну, и видно было, мы же свои вещи узнаем. Работая с Кабмином долгие годы, тоже, считайте, что всем ведущим политикам мира наши подарки достались.
Засновник прибуткового бізнесу, реставратор Сергій Соколов позиціонує себе не лише як виробник елітної сувенірної продукції, але й як благодійник, що доповнює колекції українських музеїв.
Батуринский музей-заповедник «Гетманская столица», Национальный музей истории Украины делали предметы к выставке «Украина-Швеция. триста лет дипотношений». Одесский музей делали эти предметы по их просьбе, экспозицию.
І власним коштом відреставрував пам'ятник Хрестителя Русі.
Памятник Владимиру восстанавливали, там отпадавшие звезды, элементы. Вот, разбирали эти элементы, ну, вот, привели до, привели до порядка. И даже денег не взяли с города Киева. Там до пятьдесят третьего, с пятьдесят третьего года никто не был до нас.
Щоправда, про деякі аспекти свого бізнесу успішний підприємець говорить менш охоче. Зокрема, про продукцію куполів, яку на четвертому році війни з Росією підприємство продовжує постачати тамтешнім силовим структурам.
Я работал айтишником, занимался там рекламой, сайтом у них. С июля две тысячи шестнадцатого года я работал у них в Москве. Попросили присмотреть за складом продукции. В Москву они выпускают сувенирную продукцию для, ну, разного ассортимента. И для спецслужб эр эф это ежедневники, коллажи различные, такие как Крым, Россия, книги, Очень дорогие.
Дмитро пропрацював у компанії Сергія Соколова більше року. Та коли його перевели до московського офісу, зрозумів, що не може миритись із такою діяльністю куполів.
И гербы эр эф, и эф эс бэ, и прокуратура, и Росавиация. Вот пример продукции. Золото, кожа, герб, Росавиация. Это эмали, позолота.
Разом з тим товариство «Купола» не забуває співпрацювати із українськими силовими відомствами.
Все структуры закупали абсолютно, и официально, и неофициально. С Б У, прокуратура, эм че эс, все, эм вэ дэ, э, по вертикали власти. Депутаты, замминистры. Пшонку помните? Вот когда его брали в доме коллажи, помните? Это все куполовская продукция.
Зі слів нашого співрозмовника, в обхід закону компанія налагодила виробництво та відпрацювала схему поставок цінного товару до Росії.
Если, допустим, это большое количество продукции, м, это на Харьков отправляется новой почтой. Есть свои люди, которые через, э, там ее получают и перевозят э, на Курск через границу. Оно едет машиной через границу. То есть таможня это однозначно в курсе. Ну, потому что такие как бы объемы не перевозятся, ну, просто так. Доставляется также поездом. Поездом это не такие большие количества. В принципе, можно и проводником отправить. Не все, правда, берут, но, но везут. С продажи в России, ну, миллион гривен, наверное, идет в месяц. Миллион гривен точно есть.
Ми провели власний експеримент, аби дізнатися, чи візьмуть пакунки до Москви провідники Укрзалізниці.
Скажіть, будь ласка, а можна якось буде домовитись, щоб передати пакуночки на Москву знайомим?
Пакуночки.
Книжки там.
Які книжки?
Ні, нормальні, я можу вам показати. А скільки буде коштувати приблизно?
Що так, що тут не заборонена література?
Не за... Я вам покажу, це не заборонена література, це українська література.
Я не буду нічого.
А?
Я не хочу нічого.
Дехто категорично відмовляється переправляти літературу через кордон. Утім, знайти охочих заробити копійку нескладно.
Ну, десь сто гривень за паковку буде.
Дмитро запевняє, що продукція куполів продається в Росії не лише через інтернет, а й у великих магазинах. Телефонуємо до відомого будинку подарунків у Москві «Русь Великая».
Будем через несколько дней в Москве, и вот мы посмотрели, что у вас в наличии есть книга «Москва в прошлом и настоящем». двести пятьдесят шесть тысяч восемьсот рублей.
Вот вы хотели что, поинтересоваться, есть ли в наличии, да, и как ее купить?
Да, я хотела узнать, там общество «Купола», по-моему, называется фирма. И хотела я узнать, Мос- «Москва в прошлом и настоящем» это этой фирмы или другой?
Да. Да, это.
«Купола», да?
Да.
Про особливості торгівлі із Росією під час війни ми запитали і у власника бізнесу. Втім, Сергій Соколов все заперечував.
Вы мне сейчас еще раз не...
Каталог продукции.
Mm, есть такое, да.
Да, а, но он э, не у нас, да, я так понимаю, а в России. Как бы.
Ну, просто на русском языке идет. И все, почему в России с чего это взяли?
Ну, сайт русский.
Да нет. А?
Там книга «Крым, Россия».
Так это знаете, когда было? Еще в незапамятные времена. Мы же работаем уже двадцать, двадцать лет работаем. Вот.
Угу.
И когда что выпущено, у нас пять тысяч наименований книг.
Мы связывались с магазином «Великая Русь» или «Русь Великая», нам говорили, что есть ваша продукция.
Я, да. Угу. Наша продукция должна быть там. Она отправлена туда еще, по-моему, пять или шесть лет назад.
Нам показывали со счетами вашими, с реквизитами.
Производство? Где? Со счетами? Нет. Что-то вас обманывают, значит.
Щоправда, потім, мабуть, не подумавши, Соколов озвучує власні роздуми стосовно зв'язків з Росією.
И, по-моему, мы официально находимся в дружеских отношениях с Российской Федерацией. Ну, если мне не изменяет, как бы.
Ну, у нас война, не, мы не в дружеских отношениях.
Не знаю, не знаю. Наберите сайт, посмотрите. Вот.
Про комерційний аспект дружби Куполів з Росією колишній працівник фірми Дмитро розповів не лише нашій знімальній групі, але й депутату Бориславу Березі, аби той з депутатським запитом звернувся до українських спецслужб.
Давайте не називати ім'я цієї компанії. Якщо хочете, в С Б У, у це справа передана Роману Матківському, йому я віддав і е, цей, ну, ну це щоденник, можна так сказати, це щоденник, а всі докази, все інше, я знаю, що це займається С Б У. Але я буду вам дуже вдячний, якщо інформація про це поки із назвою міста не буде де спливати. Дійсно.
Можливо, ми б притримали вихід цього матеріалу, якби С Б У взялася за розслідування справи. Але поведінка Служби безпеки нас відверто здивувала.
Я услышал такой ответ, что внешнеэкономическая деятельность – это не наше занятие. А сотрудник Службы безопасности Украины сказал, что э, эксперты дали оценку, что производство э, Символики э, другого государства не является, э, скажем так, какой-то криминальным э, какими-то деяниями.
Наш офіційний запит про інтерв'ю С Б У проігнорувало, тож телефонуємо працівнику спецслужби, з яким спілкувався Дмитро.
Турбую з приводу питання по Київському товариству «Купола». Знаю, що ви зацікавилися цією фірмою.
Ой, ви знаєте, я коментар надавати не буду, є у нас прес-служба, офіційно звертайтеся. Працюємо поки що.
Так, я зверталася офіційно, мені відмовили в інтерв'ю.
Ну, я не уповноважений як особа давати будь-які коментарі.
А яке ваше прізвище, скажіть, будь ласка?
Вибачте, будь ласка, я ще раз кажу, я не уповноважений давати.
Так, а прізвище можна ваше знати просто?
Я діючий співробітник, мої особисті дані.
Анексія Криму, війна на Донбасі, тисячі загиблих і десятки тисяч поранених. На четвертий рік збройного вторгнення Російської Федерації в Україну в Києві продовжує працювати ресторан міністерки самопроголошеної республіки Л Н Р. Водночас Служба безпеки України не надто поспішає займатися справою кагарлицької сувенірки. Чи не так виглядають дружні стосунки з північним сусідом?
Реформа медицини, яку впроваджує міністр Уляна Супрун, має торкнутися передусім місцевих лікарень. Втім, ми дуже сподіваємося, що вона пошириться і на спеціалізовані установи, які під дахом міністерства щороку витрачають мільйони гривень невідомо куди. При цьому, як виявилося, вони майже нічого не роблять для покращення здоров'я платників податків. Державний реєстр донорів кісткового мозку – одна з таких медичних структур, вкрай необхідна в Україні і майже повністю неефективна. Куди йдуть гроші на її утримання і чому від неї не варто чекати допомоги тяжкохворим, розбиралася Марія Землянська.
Вони не бачать цих дітей, вони не бачать цих там батьків, вони не бачать цих хворих, для них це просто прізвище в списку.
Можна на собачій конурі повісити будку, повісити вивіску «Реєстр донорів кісткового мозку». І що з того? Там ці трансплантати не з'являться від тої вивіски.
Вот вы в Украине не знаете, как бы нас, а как бы в Миннеаполисе, в Нью-Йорке нас знают очень хорошо.
Насті три роки. Вона мріє про цуценя, велосипед і ролики. Щоправда, навіть прогулянки в парку для неї – велика рідкість. В січні дівчинку госпіталізували до столичної лікарні «Охматдит».
Заболели, думали ангиной, ну, лечили ангину, вроде вылечили. Вот. Потом э, пошли в садик, прошло там несколько дней, и увеличились лимфоузлы.
Вже за кілька днів лікарі озвучили діагноз – лейкоз, тобто рак крові, і призначили курс хіміотерапії.
Ну, вроде с Божьей помощью. М, Ну, печенка страдает, но
Мы восстанавливаемся потихоньку. Ну, тяжело ей, тяжело ей очень.
ну, пока, слава богу, все хорошо. Ну, скажем так, нас морально готовят, что очень тяжело переносится высокодозная. У нас еще и не было, мы пока прошли только два протокола.
Щоб Настя повністю одужала і хвороба більше не повернулася, їй потрібна пересадка кісткового мозку.
Кістковий мозок – це є орган кровотворення і імунної системи. Для того, щоб прибрати хворий або нефункціонуючий повноцінно кістковий мозок і імунну систему, необхідно застосувати не хірургічне втручання, не операцію, не скальпель, а ту ж саму хіміотерапію, тільки у певних дозах, так званих мегадозах, і винищені хворі неповноцінні кістковий мозок, імунна система заміщуються донорським.
Олег Рижак – завідувач відділенням трансплантації кісткового мозку в Охматдиті. Це єдине відділення в Україні, де дітям можуть робити подібні пересадки від донорів.
Загалом десь біля тисячі дітей онкозахворюваннями, в тому числі і онкогематологічними. В них десь приблизно п'ятсот онкогематологія, п'ятсот чисто онкологія. З них потребує трансплантації близько трьохсот. З них десь сто автотрансплантація і біля двохсот алогенна трансплантація. З тих двохсот мають донорів родинних, повністю сумісних, близько двадцять п'ять відсотків, четвертина.
Решті треба шукати неродинного донора. Ним потенційно може стати кожен. Клітини для пересадки найчастіше беруть з крові. Кров з однієї руки пропускають через спеціальний прилад, вилучають необхідні стовбурові клітини та повертають назад. Саме стовбурові клітини здатні врятувати чиєсь життя.
В деяких випадках для пересадки беруть безпосередньо кістковий мозок. Цю процедуру проводять під наркозом, адже вона досить болюча, проте для донорів абсолютно безпечна.
У нас ни мама, ни папа, ни братик не подходят. Да, как...
Родственные доноры для нас не вариант.
А,
От неродственного донора можно делать пересадку.
а от не... Да, но у нас в стране от неродственного донора не разрешается делать.
У нас нет базы доноров в стране вообще.
Да.
Насті готові допомогти в італійській клініці. Щоб провести пересадку, родині треба заплатити три мільйони сто сорок сім тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні.
Поиск донора, он составляет там около тридцати, тридцати тысяч евро. Вот, ну, все, что смогли, мы, мы собрали эту сумму сами. Вот, а теперь вот сложность в том, чтобы собрать остальную сумму, потому что, ну, как бы мы никакие не предприниматели, не бизнесмены, мы просто обычные люди.
Угу.
И, ну, вот сделали ну, все возможное, я думаю, для того, чтобы собрать хотя бы эту сумму.
Зібрати необхідну суму батькам Насті допомагає благодійний фонд «Таблеточки», який опікується онкохворими дітьми.
За п'ять років ми допомогли тридцяти восьми дітям поїхати на лікування. Це різний масштаб допомоги, комусь потрібні були тільки авіаквитки, там у них не вистачало на квитки, комусь треба було просто на проживання гроші, комусь потрібно було всю суму заплатити. Коли ми працюємо з міжнародною клінікою, ми платимо спочатку п'ять тисяч євро за типування крові, далі двадцять п'ять тисяч євро коштує пошук і активація донора. Це сума, яку потрібно витратити на саму процедуру пошуку і на те, щоб потім донор прилетів, вже підготовку його до трансплантації.
В розвинених країнах створені спеціальні бази. Туди вносять дані від усіх охочих стати донорами. Якщо в країні така база створена і відповідає міжнародним стандартам, вона отримує безкоштовний доступ до міжнародного реєстру донорів клітин кісткового мозку. Саме там зараз і шукають сумісного для Насті донора, проте не безкоштовно. В Україні також має бути така база. У дві тисячі дев'ятому році наказом Міністерства охорони здоров'я було створено Всеукраїнський реєстр донорів гемопоетичних стовбурових клітин МОЗ України, тобто реєстр донорів клітин кісткового мозку.
Якщо брати цивілізовану схему, яка діє в усіх країнах цивілізованих, я би, як завідділення, мав би подати в реєстр запит на трансплантат для конкретного мого пацієнта. Ми не можемо навіть запита подати їм, бо вони навіть форму не розробили для подання того запиту.
Навіть форму не розробили.
Тобто фактично ви жодного разу не користувалися?
А як ми можемо ним користуватися? Як можна користуватися тим, чого нема, фактично?
Як з'ясувало Слідство.Інфо, за вісім років роботи реєстр поповнився лише ста двадцятьма зразками потенційних донорів. Востаннє реєстр оновлювався у дві тисячі чотирнадцятому році.
Для того, щоб реєстр працював, для того, щоб була вірогідність знайти е, донора підходящого, неродинного, ця вірогідність складає один на сорок тисяч. один до сорока тисяч. В цьому реєстрі скільки?
сто двадцять.
сто двадцять.
Для порівняння, в Бельгії з населенням вчетверо менше, ніж в Україні, в реєстрі сімдесят три тисячі донорів. Невже серед українців так мало бажаючих допомогти іншим? Від дня створення реєстру я кілька років поспіль намагалася стати донором. Натомість отримувала відмови. Так само довго я намагалася зрозуміти, чим саме займається цей реєстр. Взамін отримувала лише відписки про постійні відрядження керівництва та вивчення іноземного досвіду. Веденням цього реєстру займається управління інноваційних проєктів Державного експертного центру МОЗ України. Фінансується робота реєстру коштами цієї державної установи. Нам вдалося з'ясувати, що з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий роки на реєстр було витрачено понад чотири мільйони гривень. Обсяги фінансування реєстру після дві тисячі тринадцятого року ретельно оберігаються від громадськості. Чому? Поставити це та інші питання особисто вирушаємо до державного підприємства. А скажіть, будь ласка, нам потрібно управління інноваційних проєктів.
Це Юркович.
Це Павленко Сергій Григорович.
Павленко?
Так.
Павленко Сергій Григорович. У нас є такий? А він на Смоленській знаходиться.
Їдемо за іншою адресою. Щоправда, і тут не чули ані про управління інноваційних проєктів, ані про його керівника Сергія Павленка.
Сергій Григорович?
Павленко, так.
Я не знаю.
Управління інноваційних проєктів є у вас тут? Це Смоленська десять?
Да. Ремонт, бачите, он ремонт ще тільки робиться. Здання строїться тільки.
Доброго дня, Сергію Григоровичу.
Да, здравствуйте.
А, мене звати Марія Землянська, я журналіст громадського телебачення.
Мария, я вас очень хорошо знаю уже десять лет. Ну, конечно, помню, вы ж нас постоянно, как говорится, запросы как бы нам присылаете. Вы ж так не едьте с бухты-барахты, мы же уже как договорились. А, идет запрос как бы через генерального директора. Мы в том или ином виде, как решит руководство, с вами общаемся. Чтобы не было ажиотажа вот этого ненужного.
Ми скористалися порадою Сергія Павленка і надіслали запит до Державного експертного центру з проханням погодити зустріч з ним. Замість розмови ми отримали письмову відповідь, яка знову більше схожа на відписку. Найбільше у Державному експертному центрі нам вирішили розповісти, чого їм не вистачає для розвитку реєстру. А от чим саме вони займаються вісім років, нам так і не пояснили. Пробуємо ще раз поставити це питання начальнику управління інноваційних проєктів.
Мария, ну вот как бы ответ вам дали, развернутый. Вы ж нам подавали как бы.
Так там немає, я от вас особисто запитую.
И мы, и мы вам очень-очень-очень много давали информации. Да?
Не зрозуміло, от ви приходите на роботу, що ви робите?
Мария, ну это не разговор, а вы приходите на работу, что вы робите?
От я вам дзвоню, пишу запити, отримую відповіді.
Ну вот, вы пишете запит, а мы ж вам відповіді ж как бы давали на ваши запити.
Олег Рижак упевнений, якби реєстр працював повноцінно, таким батькам, як у Насті, і благодійникам не довелось би шукати понад сто тридцять тисяч євро на операції за кордоном.
Технологічно ми могли б робити такі трансплантації, але ж ми не маємо доступу до неродинних трансплантатів.
А чому?
А тому що для того, щоб їх мати, має бути реєстр неродинних донорів.
У нас він є з десятого року.
На папері.
Ну, але ж вони і зараз існують фактично, у них написано.
Існують і зарплати отримують.
Ну.
Не, не, невідомо за що.
Звісно, один функціонуючий реєстр не вирішить повністю проблеми трансплантації кісткового мозку. Одне відділення не зможе прийняти усіх дітей, кому потрібна пересадка. Але вісім років роботи реєстру і жодної користі ані для лікарів, ані для хворих, ані для благодійників, тільки гальмує вирішення проблеми.
Свыклись, боремся, делаем все, что возможно, каждый день, изо дня в день. Лежишь в отделении, и люди настолько разные. Кто с э, очень далекого района области, там, кто с города, кто с Киева. То есть абсолютно люди абсолютно разных социальных категорий. Абсолютно вообще никто, никто, никто не застрахован.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.